Скільки років, скільки зим. Вітаю вас, пане Дмитро.
Да, Happy New Year!
Слава Ісусу Христу!
Merry, Merry Christmas! О, навіки слава!
Христос рождається.
Славімо його! <laughs> Боже.
Чому таке вітання? Тому що сьогодні у нас з тобою така концептуальна і максимально незвична, я так розумію, тема, як дорога до Бога. Ти прийшов до Бога, я прийшла до Бога, у мене свої якісь там блукання, в тебе свої, але в тебе воно ускладнюється ще й тим, що ти фактично виріс в Радянському Союзі, перше, в Україні, яка асоціюється з православним середовищем, друге, і ти є католик. То, власне, може шокувати, зацікавити, і шокує, і цікавить.
Третє.
Як ти прийшов до Бога?
Дорога моя була така. Я вже колись, вже не один раз згадував у своїх контентах про те, що у мене була мамина мама, моя бабуся, яка мені завжди читала замість казок «Отче наш», співала псалми, співала українські народні пісні. І так потихеньку, потихеньку я вже таке десь в 4 роки вже мав розуміння, хто такий був Ісус Христос. І що його розп'яли.
Нічого собі. В 4 роки?
Ну так, десь так уже було так.
Все, я тихо, як там, нервно вкурю в сторонки, добре.
Чесно кажучи, ну, розуміння про як Бог у мене ще не було. Але вже якісь такі уяви, навіть якісь сни наснилися, бувало, так що щось мені там снилося, що я там вже десь з Богом спілкуюся. Але якісь такі уяви дитячі такі були, вони, ну, я б не сказав, що вони були якісь релігійні там чи якісь духовні. Але якісь такі дитячі фантазії вже тоді на той момент були, я пам'ятаю. І уява самого Бога була в тому, я собі уявляв Бога в тому, от як у бабушки ця ікона стояла, Миколи Чудотворця і Пресвятої Богородиці, так от як я на дотик цю ікону, ну, як дивився, як вона виглядає, так от мені так і наснилося, що і коли я зустрічався з Богом, то от в образі цієї ікони. Саме навіть не картинки, а рамки цього скла. Ну, якось так потихеньку воно так собі йшло все, йшло, йшло. Пам'ятаю, такий випадок був у другої бабусі моєї, мого тата, мами ми були. Я їв паску, і в мене кусочок впав на землю. І я пам'ятаю, як мені бабушка сказала, який це страшний гріх, що це впало тіло, Боже тіло впало. І я так злякався тоді, чесно, я так і не зрозумів, я вже згодом зрозумів, що вона мала на увазі, але тоді я не зрозумів її слова. Але я до сих пір, коли їм паску, то я намагаюся якось так їсти, щоб жодної крихти ніде не падало. Якщо десь падає, то на якусь там на тарілку або в долоні, щоб знову їх знову з'їсти.
Отаке було. І так у мене потихеньку, потихеньку, якось так все воно так, знаєш, от, як ліпка глини. Я ніколи не знав, як правильно ліпити глини. Я думав, що просто береться цілий такий кусок глини і просто виліплюєш з нього. Ну, це якщо не на гончарному колі.
Мгм.
А тут, коли я колись познайомився з скульптором, і він мені показав, що треба так от шматочок по шматочку складати, накладати, накладати і так от виліплювати, щось виліплювати. Отак, напевне, і у мене було. Такий ж, якби шматочок по шматочку, так час від часу якісь йшли такі нашарування і щось виліплювалося з цього. Я не скажу, що я був людиною якоюсь такою набожною чи що, але про Господа згадував більше так, коли я сам на сам десь залишався, або у мене якісь сумні думки були тоді вже, ну так бувало, так що згадував. Ще я хочу сказати, що, наприклад, в дитинстві у мене якась завжди була дитяча радість, коли якщо десь ми знаходили якийсь там, або якийсь образочок знаходили, або якийсь хрестик. І я завжди від цього таку відчував якусь таку, ну я сам не можу передати, яку відчував від цього радість. І так потихеньку, потихеньку якось у мене це все йшло. Тоді якось в дитинстві мені вже хотілося Біблію. І пам'ятаю, сусідка у нас там була, баба Ксена.
Мгм.
Я питаю, кажу, у вас там мама вмерла, а Біблія залишилась? Да, залишилась, каже, я вже її віддала. Я кажу, як віддала? І я пам'ятаю, такий сум, такий жаль у мене від того був. Просто я, ну от я не знаю це. Бо я не скажу, що ще раз повторюю, що людина набожна. Знаєш, мені притаманно вже в дитячі роки було там якісь навіть матюки якісь сказати, і таким виглядати таким хлопцем дорослим, таким, ну, хлопцем.
Мгм.
Але все ж таки, коли я залишався сам на сам, то от завжди якось. Також вже коли я слухав, а я дуже рано почав слухати «Голос Америки», там Радіо Свободу, то інколи там натрапляв на такі різні релігійні радіостанції.
Мгм.
Але, чесно кажучи, якось, ну, дуже довго мене не вистачало це щось там послухати. Ну, не вистачало. Так, трошки послухаю щось, але щось в голові залишалося. Але, ну, скажімо так, інші тоді були світогляд, інші були погляди, і якось мені цікавіше було політику послухати, чи цікавіше було щось по історії послухати, ніж по релігії.
Мгм.
Але слухав потихеньку. Пам'ятаю, такий випадок цікавий у мене був. Значить, я дуже довго хворів, і тоді вже, як всі з канікул вже поверталися, мама мене навпаки забрала додому. А мама мене працювала маляром-штукатуром, і вони готували базу до відпочинку, і мене з собою взяла на роботу, там, вони там працювали, я там собі у дворі там сам собі гуляв. А у них там був чоловік один, він був баптистом.
Мгм.
І я пам'ятаю, мені так хотілося з ним поспілкуватися. Я підходжу так і так от, а я ж не можу підійти і сказати, що там давайте там поспілкуємося. Я просто так кажу, а мені бабушка в дитинстві там псалми співала, а мені бабушка там молитви читала.
Мгм.
Він так, да, і мовчить. Чую, жінки щось пошепталися, мама тоді за руку мене бігом-бігом закрила під ключ і сказала, сидіть до самого вечора, поки з роботи не поїдемо. І закрила мене під ключ. Ну, так от не вийшло. Тоді він там наче питав у мами, там, що там син хотів, а мама сказала, та то там бабушка йому щось там розповідала, там, нічого цікавого там, в общем, коротше. Ну, тоді в мене знов-таки такого особливого розуміння не було, чого так і що так. Я ще не знав, що це все переслідувалось комуністичною владою. І, ну, я ж кажу, я жив іншим життям, фактично.
Мгм.
Але час від часу, коли нагода якась така траплялася, то я намагався все ж таки якось повернутися до Господа. І пам'ятаю, ще один такий випадок був, коли ми приїхали в Іллічівськ, це був 81-й, здається, рік. І там батюшка був, молодий такий батюшка був, напевно, жінка з ним була. Ну, такі молоді, десь років, може, по 28, по 26. І теж, у мене просто от 2 дні вони були на пляжі там, і у мене просто, ну, я не знав, як до них. Вони ж навіть поруч зі мною плавали, але якось я так і не наважився до них звернутися, поспілкуватися, але дуже-дуже тягнуло мене до цього. Чесно кажучи, про свої погляди, такі релігійні, я особливо ні з ким ніколи не ділився. Бо так було, що колись я поділився зі своїми друзями у школі, і, ну, чесно кажучи, вони на сміх просто підняли мене на це все. Але завжди час від часу, я не скажу, що у мене прям це було, щось таке було із того, що я прям шукав Господа. Ні, я не шукав, але час від часу я все ж таки повертався. А так я ж кажу, я жив своїм таким життям шкільним, там і лайки були, і такі, ну, таким трохи хлопчиком був, як кажуть, як всі.
Чекай. Лайки в сенсі, коли ти з кимось сварився, а не коли хтось тобі ставив «Яхо, ти молодець». Давай роз'яснимо для сучасної мови.
Ні, ну лайки були такі, що різні, кажу, і брудні слова різні, там і таку, і пісні такі слухав, такі, які такі шанс, ну, такі, ну, блатні, так називаються там, ну, таке життя у мене було.
<laughs> Сварки, сварки. Ага. Угу.
Такі, в інтернаті трохи інше таке життя було.
Мгм. Слухай, а з чого почався такий свідомий? Ну, тобто, дивись.
Уже скоро дійду. Ще у мене таке було, я завжди хотів носити хрестик.
Мгм.
Але ніколи в мене не було такого хрестика, такий, щоб був нормальне вушко було, щоб можна було якийсь там ланцюжок продіти і так, щоб естетично дивив. У мене завжди якісь такі хрестики були, якісь такі вже ну. І я все ж таки колись наважився. Хрестик, він так не дуже естетично був на мені, але я якийсь період ходив під піонерським галстуком, у мене висів хрестик. А тоді якогось разу я йшов вмиватися, а ми так, ну, як вмивалися, ходили так роздягнуті по пояс.
Мгм.
По коридору. І я забув, що в мене хрестик. Тоді згадав, і я так його в кулак зажав і йду. І до мене там підходив вихователь, у нас там був Терентій Семенович. Каже: "А ну покажи, що там". Ну, я ж таки розжимаю кулак. І він такий: "Ну, як тобі не соромно, як там, ти ж піонер, та-та-та, в общем. Ну, коротше, я посміхнувся так, високо підняв голову і пішов далі. І я ж кажу, не стільки мене це злякало, що там мене соромили за той хрестик, стільки, що він просто не естетично висів. То я його тоді зняв і просто носив в кишені той хрестик. Я ж загалом, що я кажу, якось завжди радів до цього всього. Ну. Тоді якось уже так трохи підріс, уже почав більш уже свідомо до цього. А, і ще хочу сказати, що десь у 14 років, здається, це радіостанція Монте-Карло була. Я знайшов, я в перший раз свідомо послухав уривок Євангелії, в'їзд Ісуса Христа у Єрусалим.
Мгм.
І це настільки мене торкнулося, цей уривок, що я скажу, до сих пір це самий мій найулюбленіший уривок із Євангелії, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим. От я перший раз якось відчув таку вже близькість до Господа вже от, з тих пір. Ну і пам'ятаю, що була така підпільна група, така «Трубний зов». Я пам'ятаю, що я багато зусиль робив для того, щоб цю групу знайти. Це, ну, це окремо можу розповідати про цей гурт. І, коротше, я його знайшов, слухав. І просто почав кожне слово слухатися. І просто вже почав розуміти, що я вже все ж таки більш вже починаю свідомо йти до Господа. Десь це років 14-15 мені було. Ну і вже тоді, в часи перебудови, я вже навіть на уроках обществоведення чи історії там вже почав, у нас була Валентина Андріївна, я вже почав так уже трохи вже на цю тему так більш уже переконливо доводить, що є Господь є, і що Бог є, і що ця теорія Дарвіна, то все від лукавого. І що стосовно перша моя зустріч з Господом була, як не дивно, це у Росії було.
Нічого собі.
Так. Є такий город Володимир називається, на Клязьмі.
Мгм.
І ось ми були на екскурсії, і одного разу ми якось там попали на службу, був це, здається, Успенський собор у Володимирі.
Мгм.
Це його, здається, Андрій Рубльов розписував, чи Вазнєцов, чи Андрій Рубльов, я не можу точно зараз пригадати. Але ми були на службі. І в якийсь момент я так голосно, мені якось дуже хотілося якось підійти туди до алтаря, ну, там де.
Мгм.
І я так голосно питаю: "А що там відбувається?" Ну і мені мій вихователь каже, та там, каже, батюшка, каже, наливає вино у рот і, каже, хліба дає кусок закусить. <laughs> Ну так, пожартував, типа.
Мгм.
<clears throat> Ну і, коротше, тут стоїть якась бабця, каже: "А ти би хотів туди потрапити?" Кажу: "Дуже хотів би". Каже: "А ти хреститися можеш?" Кажу: "Можу". "Ну тоді ходімо". Я беру ще з собою одного хлопця, свого однокласника, і ми пішли. Ну, так ідемо, вона ж каже, там, цілуйте там от ікону, там, цілуйте там ікону. В общем, поки ми дійшли, три ікони поцілували.
Мгм.
Ну і підійшли, чую, вона щось комусь щось пошепки каже.
Мгм.
І тут я отримую такий хрестик на лобі, таке, ну, єлеопомазання таке, да, в общем, ну, якби благословіння.
Мгм.
А це був єпископ, був владика Суздальського, Володимирсько-Суздальський, Василь, здається.
Нічого собі. Ого.
Так. Це якесь було свято, я не знаю, яке було свято. І він благословляє. Ну, я ж таки руку протягую, думав, йому руку потиснеш. А мені кажуть: "Почекай, щас, щас". Ну і тоді нам так з цим Валерою, однокласником, дали так жменю просвірок. <laughs> Ну, я вийшов, з усіма поділився таким, от таким. І що я можу сказати, що я перший раз почув цей хор церковний, і настільки була така акустика, от знаєш, таке враження було, що я десь в небі, серед ангелів там десь, і десь там, ну якось незвичайно це все було, акустика, це спів. Я більше, чесно кажучи, от стільки по життю їздив по різних церквах, я більше такого ніде не почув. Це було щось неймовірно. Я десь, ну, дня три ходив під таким, знаєш, враженням таким просто, це зустрічю всього, що коли я вже, а це вже якраз я школу закінчив, тому я вже почав просто шукати, вже по-справжньому просто почав шукати Господа і почав якось так цікавитись більше релігією.
Мгм.
На жаль, Біблії тоді такої, ну, озвученої я не було. І я, чесно кажучи, я читав книжку, антибіблію прочитав, це був Ярославський був, Біблія для віруючих, невіруючих.
Мгм.
І там просто, я розумію, що там просто, ну, бред був написаний, але мене не стільки цікавила його думка, там, що він писав, стільки просто хоча б якісь уривки Біблії, звідти, які він там наводив, хоча б ці уривки послухати.
Слухай. Слухай, ти в тому не один. Це Мирослав Маринович, він розповідав, що коли вони сиділи в таборах, то вони спеціально брали Лео Таксиля, «Забавна Біблія, Забавне Євангеліє», щоб читати тексти Біблії.
Ну от, у мене, бачиш, я цього не знав, але от така от ситуація теж була.
Те саме, да. Угу.
І у мене вже просто вже така думка вже запала. Я дуже хотів Біблію озвучену якусь, щоб вже послухати її, ну, що-небудь.
Мгм.
І слухай, от таке перше свідоцтво таке Боже було. Я приїжджаю в Запоріжжя, і мене мала зустріти там одна знайома жінка, але ми з нею розминулися.
Мгм. Хм.
І так розминулися, що я вже опинився на тролейбусній зупинці і чекав уже тролейбуса їхати, а вона шукала мене там по вокзалу. І тут до мене підходить чоловік і питає, каже: "Чим я можу вам допомогти?"
Я кажу, та я не знаю, чи ви можете мені допомогти. Кажу, я тут мав зустрітися, але ми розминулися. Каже, ну якщо ви 15 хвилин почекаєте, я машиною вас підвезу, куди вам треба.
Угу.
Кажу, ну окей. І тут, поки я чекав її, тут жінка мене знайшла, і тут підходить цей чоловік і каже, що ну, жінка так трохи до нього агресивно, типа, що вам треба?
Угу.
Він каже, ви знаєте, каже, у мене з собою зараз нема, але я хотів би вам подарувати озвучену на касетах Біблію.
Круто.
Але, каже, у мене з собою зараз нема, дайте мені тоді адресу, і я вам вечором її завезу.
Угу.
Ну, я йому дав адресу, я не знаю. У мене загалом мама дуже не любить, коли адреси роздаєш, там, телефони роздаєш, там, ну, і все інше. Але я не знаю, я дав адресу. І от ми сидимо ввечері, сидимо, і дійсно приїжджає цей чоловік і привозить мені шикарну таку, знаєш, таку от як коробка з цукерок така, ну, і там шикарний, там, здається, 28 касет було.
Угу. Угу.
28 касет було Євангелії. І це було таке щастя, така радість, я почав слухати, ну, вже нормально, повноцінно слухати вже Євангелію. Там не було Старого Завіту, але Євангелія була. Це баптисти були. Я скажу ще так, що в радянські часи у нас поруч зі мною, там, де ми жили, там був цей молитвений дім, там, де баптисти збиралися. Але з того, що я був, по-перше, незрячий, і я сам дороги туди не знав, як дійти, хоча там, і, в принципі, і не важко було. А по-друге, я нікого про це не хотів просити, щоб зайвий раз не привертати увагу на це все.
Угу.
Але у мене така думка була ще з дитинства потрапити туди. Але, чесно кажучи, в школі, оця пропаганда, школьна пропаганда була, то я пам'ятаю, нам вчителя казали, що баптисти – це дуже такі люди опасні, що якщо до них потрапиш, то наче там все буде добре, а якщо захочеш звідти вийти, то вони можуть тебе навіть прирізати. Ну і, чесно кажучи, такий страх був, що, можливо, і хочеться, але, можливо, краще б і не зв'язуватись. І загалом дуже така пропаганда в школі дуже була така антирелігійна, страшна. Я навіть пам'ятаю, учителя історії питав, що чим відрізняється православна від католицької церкви, то він мені завжди казав, що православна церква вірить в Ісуса, і це така дуже добра церква, а католицька церква – це вони вірять в Діву Марію, і вони дуже злі, бо і інквізиція була там, і людей палили, в общем, ну, в общем.
Угу. Угу.
Але, чесно кажучи, у мене з дитинства завжди, от, я ж різні фільми дивився там, чи от, коли якийсь фільм був, де була католицька церква, от мене з дитинства тягнуло до католицької церкви. Це Роган, я пам'ятаю цей фільм «Овод», я дивився, і це от, кардинал Монтанелі, це для мене просто був, ну, я просто вслухався, кожне його слово слухав.
Угу.
От тягнуло. Але знов-таки Читаючи художню літературу, історію і оце протистояння це України з поляками, там Тарас Бульба той самий, там все католики, то якось у мене таке було, ну, відчуття подвійне. І з одної сторони, так, я хотів би в католицьку церкву, а з другої сторони, ну, це ж католики, які гнобили Україну.
Вороги. Вороги.
<laughs> І, чесно кажучи, коли от в 90-ті роки ми їздили в Польщу, ну, з товаром, там, торгували, там, продавали товар, там, і якось наш базар, там, де ми стали, якраз було біля католицької церкви, це якраз був період Адвенту, тепер це я розумію.
Мгм.
І мене так здивувало, коли сьома ранку, і виходять люди, і діти виходять. І на мене настільки це було таке враження, ну, на мене, ну, справило, що так стільки, ну, що в мене просто було таке бажання кинути цей весь товар і зайти в церкву. Але знов-таки, ну, сам я цього не міг зробити, а когось просити – це марна справа була. Ну і так загалом шлях такий до Господа пішов, я якось цікавився різними напрямками там, і баптисти були, і свідки Єгови були, і православні, а якось я все ж таки відчував, що це не моє, не моє, тому що, ну, якось я, ну, розумів, що якщо я прийду, наприклад, то я швидко розочаруюсь, бо в мене таке загалом дуже така риса характера є, якщо щось мені спочатку ейфорія, а тоді щось не подобається, і тоді проблеми, як звідси красиво піти. Десь, може, в іншій сфері так і нормально було б, а що стосовно релігії, Бога, то тут треба було вже для себе чітко визначатися, що я хотів і що, для чого мені це треба.
Знаєш, що цікаво, от реально слухати, да? Тому що от Овод, наприклад, у мене це була улюблена книжка. Я коли вже потім стала католичкою, мене це так думаю, супер, максимально антикатолицька, максимально антирелігійна книжка. Овод, да? А ще тим паче там в радянському перекладі, да? І так вийшло, що вона була улюблена, ні? Дивно так.
Ну так, ну я ж кажу, я тоді читав це от і ці «Поющі в терновники», і все це читав, і я ж кажу, я навіть не стільки там звертав увагу на події там кохання всього, стільки саме звертав на саму от суть релігії католицької.
Угу.
Розумієш?
Ні, прикольно, да?
Тому так, я ж кажу, от інколи буває на таких книжках і теж може, в принципі, виховуватися. Не обов'язково читати чітко там якусь духовну літературу, а просто головне, як кажуть, правильно ставити акценти і правильно, ну, шукати те, що ти хочеш знайти в цьому творі.
Мгм.
Знаєш, Бог дуже цікаво діє, що Мгм.
Так само, як я і я ж кажу, не було у мене можливості читати, наприклад, історичні книжки якісь там і щось про Україну, бо ми всі знаємо, що в історії СССР тільки два параграфи були про Україну, розумієш?
Мгм.
Один параграф про те, як Хмельницький об'єднався з Росією, другий там трохи про запорізьких козаків. Тому <clears throat> я читав історичну літературу для того, щоб якось більш-менш свій світогляд з української історії. Ну, тому так само і тут. Я читав літературу, читав книжки, і не для того, щоб там щось там почитати, а для того, щоб те, що я шукав, щоб я хоча б якусь інформацію, хоч маленьку, але отримати інформацію про те, що мені хотілося отримати.
Класно. Бог діє. Я думаю, що на цьому можемо зупинитися.
Окей.
Така класна тема для медитації. Бог діє.
Мгм.
Знаєш, це у кого це було?
Так.
У Терези від Ісуса. Святої Терези була така: по кривих лініях Бог пише прямо.